Цими вихідними жителі сіл Деньги та Підставки Золотоніського району отримали чудову нагоду побувати на екскурсії у столиці. У культурну програму увійшли відвідини театру російської драми імені Лесі Українки. Від перегляду вистави одного актора про життя видатного співака, поета і композитора Олександра Вертинського відвідувачі Черкащини були у захваті, як і від гри актора Євгена Лунченка.
Велика подяка Богдану Володимировичу Губському за ту екскурсію, яку він організував для нас. І, звичайно, от дав нам ту можливість, нам, сільським жителям, побувати у драматичному театрі. Звичайно, враження від вистави дуже великі.
Наталія Білан з села Підставки працює у бібліотеці. Говорить, новий естетичний та духовний досвід обов'язково використає у роботі.
Буду працювати, у мене аудиторія і діти, читачі, і юнацтво. Тому в мене буде про що розповісти. Гадаю, проведу масовий захід, присвячений Олександру Вертинському. І, гадаю, мені буде про що розповісти про такого актора, як і Лунченко.
До екскурсійної групи увійшли освітяни, працівники медичних та культурних закладів двох золотоніських сіл. Вони стверджують, екскурсії – це не єдина допомога від Богдана Губського. Життям їхніх сіл він опікується постійно, допомагає матеріально і морально.
Села на даний час покинуті державою, ніхто за їх нічого не дбає, а знаходяться люди, такі як Богдан Володимирович, які хоч щось, ну, про людей думають. Аби більше було таких людей, я думаю, більше депутатів таких, які аби звертали увагу більше на простих людей, то, може, було б нам жити краще.
Також під час візиту до Києва черкаські селяни побували у найбільшій святині України – Києво-Печерській лаврі. Напередодні Різдва такій нагоді жителі Златокраю дуже раділи. На зустріч до золотоніської делегації прийшов і організатор заходу Богдан Губський.
Ця зустріч мені дала багато інформації, справді, про ті проблеми, які є в цих селах в галузі освіти, медицини. Якраз от з вчителями накреслили шляхи їх вирішення.
Завдяки програмі «Освіта і духовність» побували у столиці та збагатилися культурно та духовно більше тисячі жителів Черкащини.
Програма «Освіта і духовність», вона буде продовжена в 2012 році. Єдине, що буде зроблена невеличка перерва на час новорічних та різдвяних свят. І ця програма відновиться після вже того, як відсвяткують так званий Старий Новий рік, тобто після 14 січня.
За словами депутата, після новорічних свят програма «Освіта і духовність» доповниться новими елементами та ідеями. Після різдвяних канікул на екскурсіях у столиці побуває ще чимало вчителів, медиків та працівників культури. Світлана Пічугіна, Віктор Наточій, ВІККА Новини.